Вітаю, мої бурячки. Сьогодні буде гайд, огляд тієї гри WinterSpotlight, це зимовий івент в Roblox. Буде багато безкоштовних айтемів, багато всякого лайна. Ось ці три айтема ви зможете... Блять. Що просто лише за... Ай, блять. А, зараз я створю свій приватний сервер та вам все покажу. Тут ми спавнимося в хабі, стрибаємо сюди. Покотилися на... Що? На кульки? А може це була ця... Ем, як вона там? Надувне колесо. Це, я не знаю, що це, ми це підіймаємо. Це якась херня, це кристал, квітка, квітка, кристал, кристальна квітка. Вставляємо, отримуємо ачівку. Отримуємо безкоштовний айтем. Новий капелюх. Бу! Так. Пішли далі. Що? Ну добре, давайте, катсцени, катсцени, вау, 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 який... Ммм, мм, портали, та-та-та, які смачні, ммм, які сексуальні. Тільки так, тільки так. От, збирати ось ці квітки, збирати можна ось ці кри... Треба, блять, збирати ось ці квітки, та ось ці квітки. Можна купувати пінгвіна, якщо хочете. Якщо хочете, можете купити цілий набір. Тут усі будуть айтеми, які треба буде отримувати, але просто типу ліпша версія і все. І тут багато різних ігор. Коротше, якщо ви хочете, щоб я знімав огляд на кожну прямо гру, щоб я пограв, що це було б, мабуть, прикольно, кожну гру з цих івентів, в цьому івенті точніше. Коротше, це гайд. Пишіть, хочете, хочете чи не хочете. Різдво як ніяк наближається. Я навіть приодягнувся спеціально заради цього. Отакий я красень. Так, в принципі, ну, реально, реально. Кажіть. Хочете, щоб я зняв, я не знаю, огляд на те, як... Ну, ще раз зняти огляд на те, як отримувати е, ці предмети, наприклад, з зіркової програми, там, або, я не знаю, адміновські айтеми. Ви можете перейти передивитись хел- геловінський, а якщо вам не цікаво, ну, просто напишіть, що не треба. Особисто мені, до речі, івент подобається. Е, якщо ви не, не захочете, не схочете, якщо, щоб я проходив цей івент, то я просто, ну, сам його поза камерою пройду. Якщо класний, чому би ні? Ну, виглядає значно краще, ніж Хаунд. Але я наперед все одно казати не буду. Спочатку мені Хаунд також подобався, <laughs> потім не дуже. Треба знімати гайди чи не треба, бо Наразі я так подивився на мій контент на каналі, і в мене, в мене половина відео по Roblox це гайди. Мене це бентежить. Чи якщо це вас не бентежить, то, ну, звісно, я засніму, як отримати кожен айтем з повним розбіром. Просто гайд. Взяв, записав, все, проходження. Не буду висмокчувати чогось із пальця. Не знаю, <laughs> який в мене буде розклад у відео. Я хочу зняти щось перед Різдвом, щось про контент конкретно. Не про гайди, а просто, ну, щось заради себе зняти. А так, в принципі, буду намагатись відпочивати на вихідних, на канікулах, набратися сил і ідей, щоб знімати вам якийсь контент. Я не знаю, з, з якого числа і до якого я буду і не буду знімати. У мене є вже, якщо що, заготовлені деякі відео, які я, ну, вже хотів би викласти, але вони не підходять під різдвяну тематику. Одне відео проходження гри, не Roblox, що я хочу зауважити. Я не хочу, щоб... Я хочу, щоб усі думали, коли бачать мене, о, ось цей чуваче грає усі ігри, він скіловий геймер. Геймер. Це я. Коротше, я більшу частину з цього виріжу, бо я реально забалакався. Все. З наступаючим, веселих свят. Бувайте.